Вітаю третьокласників на уроці математики. Приготуйте, будь ласка, навчальний зошит, частина 2, і відкрийте його на сторінці 26-27. Сьогодні тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі. Продовжуємо роботу над нашими задачами. У повсякденному житті людина постійно стикається із різними ситуаціями, пов'язаними із її професією або побутом тощо. Так і життя учня складається із ситуацій, чи то виконання домашнього завдання, чи то заняття у гуртках, чи то допомога дорослим. Схожі ситуації описують у сюжетних математичних задачах. Такі задачі є певним тренажером, на якому ви можете опрацьовувати вміння приймати рішення, не спонтанно, а поміркувавши, виконавши розрахунки. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вправлятися у розв'язанні сюжетних математичних задач і познайомимося зі складеними задачами, які містять знаходження частини від числа. Але на початку давайте трішечки повправляємося в усній лічбі. І так, роздивимося уважно наш повітряний змій, вирази у вигляді повітряного змію. І що робимо в першу чергу? Вираз в дужках. 35 додамо 7 дорівнює, так, 42. Потім рухаємось далі. Потрібно 42 поділити на 6 дорівнює, так, 7. Потім потрібно 7 помножити на 8 дорівнює, так, 56. Тут ми зупиняємось. Переходимо у наш жовтий прямокутничок. Починаємо з дужок. 16 відняти 9 дорівнює 7. Ідемо на початок. 49 поділити на 7 дорівнює теж 7. 7 помножити на 5 дорівнює, так, 35. А тепер потрібно 56 додати 35 і остаточно дорівнює наш великий довгий вираз. Так, 91. Молодці. Переходимо до нашого завдання 2. Давайте з вами зараз зачитаємо і розберемо першу задачу. До кожної задачі добери короткий запис і вираз. І так, починаємо з першої. Варвара має 9 листівок. 1/3 усіх листівок вона подарувала подругам. Скільки листівок подарувала Варвара подругам? Давайте подивимося, яка схема підходить умова до цієї задачі.
Так, значить, Варвара має 9 листівок, так, має 9 листівок, і 1/3 вона усіх листівок подарувала подругам. Або ось подарувала подругам 1/3 від 9 листівок. Яка ж буде дія? Правильно, ось дві схеми підійдуть до цієї задачі. А яка дія буде, якщо ми знаходимо частинку від цілого числа? Потрібно 9 поділити на 3, і це буде дорівнювати 3. Тобто 3 листівки вона подарувала подругам. Добре. А зараз давайте зачитаємо другу задачу. Варвара має 9 листівок із квітами, що становить 1/3 усіх листівок. Тобто число 9 – це третя частина від усіх листівок, які в неї є. Скільки всього листівок у Варвари? Яка схема підійде до цієї задачі? Так, тобто ціле число, скільки всього у нас невідомо. Але говориться, що третя частина, ось були всі листівки, їх поділили на три частинки. І от одна з трьох частин дорівнює 9. Яка буде дія, коли нам потрібно дізнатися ціле? Так, 9 помножити на 3. І буде ця схема і ця підходити до другої задачі. 9 помножити на 3 дорівнює 27 листівок всього було у Варвари. Молодці, продовжуємо роботу над задачами далі. І так, завдання 3. Розв'яжи задачу 1 усно. Давайте зараз подивимося задачу 1. Коли Іван розв'язав 8 рівнянь, то виявилось, що він виконав 1/4 усього завдання. Скільки рівнянь містить завдання? Скільки було всього, нам невідомо рівнянь. Але говорять, що Іван розв'язав четверту частинку, яка дорівнює 8 рівнянь. Тобто усі рівняння поділили на 4 частинки, і ця одна частинка дорівнює 8. А там ще ж є 3, так, окремі частинки 8, 8, 8, 8. Всі частинки, якщо взяти 4 частинки, всі дорівнюють 8. Так, а тепер давайте подумаємо, щоб знайти ціле число, скільки усього, яка в нас буде дія? Так, ми повинні 8 помножити на 4 і буде дорівнювати 32 рівняння. Тобто, скільки рівнянь містить завдання? 32 рівняння містить це завдання.
Це проста задача, на запитання ми дали відразу відповідь з першого разу, з першої дії. А тепер давайте перейдемо до другої задачі і зіставимо задачу 1 і задачу 2. Коли Іван розв'язав 8 рівнянь, то виявилось, що він виконав 1/4 усього завдання. Так само, як і в першій задачі. Давайте зачитаємо питання. Скільки рівнянь залишилося розв'язати Івану? В першій задачі у нас питається, скільки рівнянь містить завдання, і ми дізналися відразу. А тут додається ще одна дія, тому що нам потрібно дізнатися, скільки рівнянь ще залишилось. Бачите, нам потрібно дізнатися, скільки було невідомо рівнянь, бо ми ще не знаємо, і ще скільки ж залишилося йому виконати. І так, давайте подумаємо. На сторінці 27 давайте заповнимо схему. Нашу умову було невідомо, скільки всього рівнянь, розв'язав 8 рівнянь, що становить 1/4 від усіх рівнянь. І залишилось невідомо. Так само в схемі було невідомо рівнянь, і нам потрібно дізнатися, скільки ще ж залишилось йому розв'язати. А розв'язав 1/4, а 1/4, четверта частинка – це 8 рівнянь. І так продовжуємо нашу роботу. Дітки, давайте подумаємо, що нам потрібно дізнатися в першій дії. Мабуть, так, як і в попередній задачі, так? Скільки було спочатку всього рівнянь? От він почав розв'язувати Іван рівняння, і скільки ж їх було взагалі всього цих рівнянь? Так, дія, як і в попередній задачі. Потрібно 8 помножити на 4 дорівнює 32 рівняння було у завданні. Так, а після того, як ми дізналися, що було 32 рівняння, а розв'язав він тільки 8 рівнянь, скільки залишилося ще йому розв'язувати? Як ви гадаєте, а тут яка буде дія? Як нам дізнатися, якщо у нас відомо, скільки було, відомо, скільки розв'язав і скільки ж залишилось? Так, правильно, нам потрібно 32 відняти 8 дорівнює 24 рівняння, йому ще залишилося розв'язати. 24 рівняння залишилося розв'язати Івану.
Діти, відкрийте, будь ласка, ваш зошит в клітиночку, запишіть сьогодні число, задача 3, і запишіть, будь ласка, ось так, як на екрані, цю задачу, яку ми щойно розібрали, в ваш зошит. Ви можете поставити відео на паузу, а після того увімкнути, і ми продовжуємо роботу далі. У нас ще є третя задача. Давайте тепер її зіставимо з цією, що ми щойно записали. Ось друга задача, яку ми записали так щойно, і третя. Що змінилося в третій задачі? Івану залишилося розв'язати 8 рівнянь, що становить 1/4 усього завдання. Так само, як і в попередніх задачах. Так, нічого не змінюється. Давайте почитаємо питання до задачі. Скільки рівнянь Іван уже розв'язав? Ага, тобто змінилося питання. Якщо в другій задачі у нас скільки рівнянь залишилось, ми знаходили залишок. А тут змінюється, скільки рівнянь він уже розв'язав. Давайте подивимось, як буде розв'язуватися ця задача. Давайте ми її розв'яжемо усненько. Перша дія буде така, як і в першій, і в другій задачі. Нам потрібно дізнатися, скільки було рівнянь. Тоді 8 множимо на 4 дорівнює 32 рівняння. Це було. А яка буде наступна дія? В попередній задачі ми шукали залишок і 32 віднімали 8. А тут нам тепер потрібно дізнатися, скільки він розв'язав. Якщо говориться, що залишилось ще йому 8 рівнянь, було 32, а залишилося ще йому 8 рівнянь, то скільки ж він розв'язав? Так, буде така сама дія. 32 потрібно теж відняти 8, дорівнює 24 рівняння, він розв'язав. Тобто було 32, розв'язав 24 і залишилось йому ще розв'язати 8 рівнянь. Так, 24 рівняння розв'язав Іван. Розібралися з цими трьома задачами і давайте продовжуємо далі нашу роботу. Але зараз давайте трішечки відпочинемо.
Дітки, завдання 4, перша задача. Розв'яжи задачу 1 усно. І так починаємо. Ілля має розв'язати 36 рівнянь. Ось, 36 рівнянь. За перший день він розв'язав 6 рівнянь, а за другий 9 рівнянь. За другий день. Скільки рівнянь залишилося розв'язати Іллі? Такі задачі ми вже виконували. Так, давайте подумаємо, що потрібно дізнатися спочатку. Мабуть, скільки разом, так, за перший і другий день Ілля розв'язав рівнянь. Тож, як ми будемо дізнаватися, якою дією? Нам потрібно 6 додати 9 дорівнює 15 рівнянь, так? Це за 2 дні, пояснення буде. Розв'язав за 2 дні. Так, я трішечки пишу, щоб вам було легше зорієнтуватися. Потім, якщо він має розв'язати 36 рівнянь, а розв'язав за перший другий день разом 15 рівнянь, скільки йому ще залишилося розв'язати? Яка буде дія в нас? Так, 36 потрібно відняти 15 дорівнює. Скільки? Так, 21 рівняння. Ну і відповідь буде 21 рівняння залишилося розв'язати Іллі. Ця задача зрозуміла, ми її розібрали. Тепер давайте перейдемо і подивимося, що в другій задачі змінилося. Порівняємо. Ілля має розв'язати 36 рівнянь. Так само. Угу.
За перший день він розв'язав 1/6 усіх рівнянь. Ага, змінилось тепер у нас дається значення у вигляді дроби, тобто це невідоме число, яке потрібно нам порахувати за перший день. А за другий 1/4 усіх рівнянь. Ага, так само і за другий день це теж вже невідоме число, ми повинні дізнатися, скільки за другий день. Скільки рівнянь залишилося розв'язати Іллі. А питання до задачі залишилось таке саме, скільки залишилось. І так розбираємо задачу. Було 36 рівнянь, розв'язав невідомо 1/6, це перший день від усіх рівнянь, і другий день 1/4 від усіх рівнянь. Скільки залишилось? Давайте з вами подумаємо, що ми повинні дізнатись в першій дії. Так, скільки він розв'язав першого дня. Для цього є в нас ціле число. Ми повинні дізнатися, так, частинку від цілого числа, тобто, якщо було 36, а 1/6, шоста частинка від усіх рівнянь, то потрібно 36, так, поділити на 6 і дорівнює 6 рівнянь він розв'язав за перший день. Так, розібралися, що буде далі? Нам потрібно далі дізнатися, скільки він розв'язав другого дня. Так само від усіх 36 рівнянь потрібно 36 поділити на 4 дорівнює 9 рівнянь, розв'язав Ілля за другий день. Угу. Добре. А далі що будемо дізнаватися? Так, далі ми, точно як в попередній задачі в першій, там була перша і друга дія, тепер третя і четверта. Разом скільки за перший і другий день 6 додати 9 – 15, а потім від 36 ми віднімемо 15 і дізнаємося, що 21 рівняння йому залишилося ще розв'язати. Дітки, поставте відео на паузу, будь ласка, далі в вашому зошиті. Знову ж таки, напишіть умову і розв'язок цієї задачі. Але третю і четверту дію запишіть окремо. А ми продовжуємо роботу далі. Не закриваємо наші зошити, пишемо завдання 5, ми будемо продовжувати роботу над рівняннями в зошиті. Запишіть, будь ласка, перше рівняння y відняти 24 дорівнює 60, в дужках 64 відняти 58 і за дужками помножити на 7. У нас в навчальному зошиті стоїть навпаки y відняти 24.
Ось так. Що потрібно спочатку тут знайти? Спочатку ми рахуємо, скільки буде дорівнювати 64 відняти 58. Так, буде дорівнювати 6. Давайте подумаємо. Тепер нам потрібно 6 помножити на 7, тобто ми це рівняння перетворюємо у просте. Y мінус 24 дорівнює 46 помножити на 7 – 42. Далі y дорівнює, як нам, тут нам потрібно дізнатися зменшуване, так? Треба додати 42 плюс 24, y дорівнює 66. А тепер давайте зробимо перевірочку. 66 відняти 24 дорівнює 64 відняти 58 і помножити на 7. І так, 66 відняти 24 буде дорівнювати 2, 42. Дорівнює чому? 64 відняти 58 дорівнює 6. 6 помножити на 7 – 42. 42 дорівнює 42. Значить, ми рівняння розв'язали правильно. Дітки, відступайте три клітиночки в бік і записуємо друге рівняння. 63 поділити на 7 помножити на 2, відняти а дорівнює 6. Що нам потрібно тут виконати? Спочатку ми 63 ділимо на 7. Так? У нас от зменшуване у вигляді частки і добутку. В такому вигляді, так? Потрібно спочатку зробити частку чисел, потім добуток і перетворити в звичайне просте рівняння. 63 поділити на 7 дорівнює 9. 9 помножити на 2 – 18. І тепер записуємо 18 відняти а дорівнює 6. Ось просте у нас рівняння. Зменшуваний від'ємник різниця. Потрібно дізнатися від'ємник. Треба від зменшуваного відняти різницю. А дорівнює 18 відняти 6 і а дорівнює 12. Тепер перевірочку робимо.
Переписуємо рівняння, замість А ставимо число 12 і перевіряємо. 63 поділити на 7 – 9, 9 на 2 – 18, 18 відняти 12 – 6, значить 6 дорівнює 6. А зараз, будь ласка, трішечки відпочили, потяглися вверх, в сторони, потягнулися. І давайте візьмемо ще зошит «Працюю самостійно» і трішечки там попрацюємо. Дітки, давайте розв'яжемо задачку номер 39 на сторінці 11. Усненько. Я, щоб вам було легше зорієнтуватися, буду писати на екрані. Туристи пройшли 1/8 маршруту, що становить 9 кілометрів. Скільки кілометрів їм ще залишилося пройти? Значить, скільки було всього маршруту, да, нам невідомо, от який був весь маршрут від початку і до кінця, це нам невідомо. Але говориться, що пройшли вони 9 кілометрів, а 9 – це 1/8. Тобто восьма частиночка, увесь маршрут. От у нас є увесь маршрут, да? Його поділили на 8 частинок, і ось оця маленька частинка, ось восьма, дорівнює 9. І скільки нам, потім ще питається в задачі, нам потрібно дізнатися, скільки ще їм залишилось пройти, якщо вони вже пройшли 9. Ну, мабуть, спочатку нам потрібно в цій задачі дізнатися, що скільки було на початку, ну, скільки їм з самого початку потрібно було пройти кілометрів, який маршрут. Так? Скільки? Який маршрут? І яка буде перша дія? Як ви дізнаєтесь? Так, потрібно що зробити? 9 помножити на 8 і буде дорівнювати 72 кілометри. Це, ось ми дізналися, увесь маршрут, скільки їм потрібно пройти. Так, 72 кілометри. А як же ж нам дізнатися, скільки залишилося їм ще пройти? Тобто було 72 кілометри. Так, пройшли вони скільки пройшли, говориться в задачі? Пройшли 9 кілометрів. Скільки ж залишилось? Було, пройшли і залишилось дія. Так, треба 72 відняти 9, буде дорівнювати скільки, порахуйте? 63 кілометри. Ось ми дізналися, що їм залишилось пройти. Як коли ви записували в зошиті, вам потрібно було б записати умову, потім першу дію пояснення було, потім другу дію, і відповідь залишилось 63 кілометри.
Так, давайте зараз з вами підемо трішечки далі і розберемо так само другу задачу. Друга задача усненько давайте теж розберемо. У бочці було 30 літрів води. Після того, як із бочки взяли 3 однакових відра води, тобто скільки літрів не говориться, а говориться, скільки в відрах води взяли. У ній залишилось 12 літрів води. Скільки літрів води вміщує одне відро? Ну, якщо ми записували б умову, давайте так коротенько, швиденько, що у нас було 30 літрів води, так? Взяли скільки? Невідомо літрів, але 3 відра, кажуть, так? І залишилося теж 12 літрів. Як ви гадаєте, яка в нас буде перша дія, що нам потрібно дізнатися? Якщо було, от конкретно сказано, що в нас було 30 літрів, і конкретно сказано, що залишилося 12 літрів. Чи ми можемо дізнатися, скільки взяли з бочки води, але в літрах? Так, звичайно, потрібно від того, що було 30 літрів, відняти те, що залишилося 12 літрів, бачите, літри віднімаємо літри. І дорівнює 18 літрів, це у нас взяли з бочки. Ось ми знаємо вже, що взяли. Взяли з бочки 18 літрів. Але задачі то просять нам дізнатися, скільки літрів води вміщує одне відро. У нас 3 відра, так, 3 відра. Тобто в трьох відрах 18 літрів. Ось ми дізналися, що 18 літрів – це в трьох відрах. А скільки в одному відрі? Яка дія може нам допомогти, якщо є кількість літрів, є кількість відер? Ось ми 18 літрів розлили в окремі відра. В одне, в інше розлили. Яка дія допоможе нам? Так, ділення. Потрібно 18 поділити, 18 літрів поділити на 3 відра дорівнює скільки? 3 на 6 – 18. 6 відер. І 6 відер води вміщує одне відро. Ось ми і дізналися, що потрібно в задачі. Молодці! Дітки, а завдання 41 – це вам буде на самостійне опрацювання.
Самостійненько, будь ласка, попрацюйте. Склади рівняння на знаходження, тобто перше рівняння складіть на знаходження невідомого доданок, а потім ще одне запишіть рівняння на невідомий множник, на знаходження невідомого множника. І розв'яжи складені рівняння, ті рівняння, які ти склав, обов'язково далі розв'яжи. Так, як ми це робимо зазвичай і сьогодні на уроці робили. Ваші фотографії надсилайте мені, будь ласка, я з задоволенням подивлюся, що у вас вийшло. Дякую, що були зі мною на уроці, уважно працювали, слухали. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло. Гарного дня! До зустрічі!